Революція гідності. Рік по тому. двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року до стенду Героїв Небесної Сотні на Театральному майдані несуть квіти та лампадки в знак пошани і пам'яті. Кожен з присутніх, як нині, пам'ятає дні, коли Україна почала підійматись з колін.
Пам'ятаю, як нині починалося, як задзвонили сирени, як засурміли були в Тернополі, як задзвонили дзвони в церквах, як люди всі збігалися на Майдан. Я простояла всі дні Майдану. Від першого до останнього дня я не шкодую, я б <laughs> йшла і стояла, і зараз на Донецьк б їхала, якби я мала можливість. Я б їхала, я не боялася.
Тоді, як і вона, не побоялись тисячі українців. На знак протесту проти непідписання Україною угоди про асоціацію з Є С вони вийшли на площі своїх міст. Мирні акції щодня збирали все більше людей. Головною протестною ареною Тернополя став театральний майдан. До студентського руху долучились люди різного віку. Пліч-опліч українці доводили – ми європейці.
Двома руками підтримую, двома руками. Якби можна, то й ногами <laughs> підтримував.
А чому?
А тому, що бачу майбутнє моїх внуків в кращому світі, в вищій культурі, в кращому світі. Мені вже однаково, бо я вже старий, я вже своє відживаю, сімдесят дев'ятий рік. А от для дітей, для внуків я таке хочу того, що має світ.
Я перебуваю тут приблизно дві години. Дуже холодно, але ми будемо тут до останнього, доки все-таки ми не доб'ємося свого. Студенти за Європу, ми надіємося на те, що дійсно туди вступимо і життя покращиться в нас.
Ви знаєте, я сьогодні дуже горда за цих дітей, бо я родом ще з Радянського Союзу, і ми такого не могли зробити. А ці діти, вони молодці, і вони заслуговують жити в Європі. І тому я хочу їх підтримати, так повинно бути.
Акції протесту змусили заговорити про Україну весь світ. Нас підтримали українці за кордону та іноземці.
Ми тут з вами, ми вас підтримуємо. Україна – це Європа. Україна за вступ до Євросоюзу. Ми з вами.
Україна – це європейська країна, не лише географічно, але також культурно і ментально. Ми є європейці, ми є працьовиті, обдаровані, гостеприємні люди, і ми заслуговуємо на краще життя. Тому ми всі сюди збери... зійшлися, щоб підтримати наших земляків в Україні. І шлемо їм привіт з Відня і кажемо, щоб вони не здавалися, все буде добре.
Люди не розходились попри холод і мороз. На театральному майдані облаштували обігрівальні бочки, годували мітингувальників печивом і поїли гарячим чаєм. У волонтерський намет тернополяни приносили гроші, теплі речі і продукти. Все у підмогу столичному майдану, адже найбільше протестувальників з'їжджалось саме до Києва. Одна причина спровокувала виникнення двох майданів. Другий, організований на підтримку чинної на той час влади, отримав назву «Антимайдан». Новий поворот мирним акціям протесту дав силовий розгін студентів на Майдані Незалежності в ніч з тридцятого листопада на перше грудня. Далі відлік ішов не на дні, а на життя. Імена перших загиблих були у всіх на вустах. Небесна сотня насправді перейшла через сотню. Серед них були і наші краяни. Та це був лише початок.
Українці домоглися повалення режиму Януковича. Скандальні диктаторські закони, прийняті шістнадцятого січня Верховною Радою, які фактично заборонили будь-яку критику суддів, прокурорів, автомайдани, протести, намети, прикриті обличчя тощо, породили список нових вимог Майдану. Окрім скасування законів, люди вимагали повного перезавантаження та люстрацію влади, повернення до Конституції дві тисячі четвертого року і зміни виборчих законів, звільнення затриманих учасників масових протестів та покарання винних. Люди чекали змін. Нині ми відвоюємо їх зброєю на сході країни. Кількість загиблих там, як не прикро визнавати, переросла у статистику. Українці обрали президента і новий парламент. День початку Євромайдану двадцять першого листопада Петро Порошенко оголосив Днем Гідності та Свободи. Цей рік, безумовно, змінив усіх нас. Проте боротьба народу за цілісність своєї землі і незалежність країни триває. Хтось на фронті, а хтось тут, але тепер ми разом творимо свою історію. Там війна, от тільки на мирній території далеко не всі це розуміють. І навіть рік по тому винних у ще одній трагедії українського народу, численних смертях його найкращих синів, не знайшли.
За цих дітей, які погинули за, за волю України, ніхто не несе відповідальності. Це дуже прикро, це дуже болісно.